Дорогі друзі, раді вітати вас у Києві. Заключний поєдинок четвертого туру винесений на неділю, як охрестила його принаймні прес-служба Асоціації футзалу України Центр плюс серпня, тому що перший поєдинок з Соколом відбувався тридцятого серпня. Другій четвірці також вже зумів добре себе проявити. А тут Щур, Щур як накрутив Щур! Масевич, він також е- їздив зі збірною до Литви. Масевич сам пробиває з броварським Авалоном. В усіх матчах здобули перемогу підопічні Тараса Шпичка. Тут момент! Зінгель. Вже повернулася перша четвірка у складі Атлетик футзалу. Тут Бакінський рятує. Гайван, і тут швидка атака. Гайван! Яка помилка від Гайвана! Удар! Немає голу! Як... Володіння за командою з Дніпра. Андре, Андре, який пас Андре забиває Атлетик футзал! На сьомій хвилині відзначається Едуард Нагорний. Ну, друзі, четвірок, які зараз на майданчику. Михайло Зварич, Юрій Щериця, Олександр Ліфер, Микола. І ще момент, удар, Гайван не забиває. Ну ось букмекер Беткінг, Беткінг, ти король. І зараз момент, який, щоб забивати, десь, знаєте, як в ребі, до заліковки суперника і там щось придумати. І зараз пробивав. Ліфер! Спроба. Микола Грицина, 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 Грицина пробиває. Тут продовжується атака від Київ Футзал. Ліфер, Ліфер, є простріл! І е, сунулися там вор. Забирає його до своїх рук і розганяє вже свою атаку. Андрей, Андрей, є передача! Ух, який момент! А от для Атлетик Футзал Міщеряков помилився! І Масевич забиває! один один стає рахунок. Масевич на сімнадцять. Особливо вони засмучувалися після голу, пропущеного саме таким е, чином. Це, звичайно, особливо б'є по команді. Друзі, нагадую, що партнер команди Київ Футзал Фавор Парк Хотел дарує знижку на проживання. Дуже гостре після них вийшло. І зараз момент не точно пробиває Микола Грицина. І на цій е, Масевич зумів вирівняти ситуацію.
У Фавор Парк Хотел. Скористатися пропозицією можна, написавши у Дірект Instagram сторінки. Щириця пробиває. Ух, небезпечно. Дві хвилини кількісної переваги. Це шалений момент. А тут Літвінов. Літвінов пробиває. Визначає останнього партнера. І ще нагода, ух, не забиває Атлетик. Тож тут Моспан, Моспан, Моспан. Сам прокинув м'яч Моспан, Моспан, є передача! До... Масевич, Масевич, Масевич. Тут Віні є, Віні, Віню! Шукає, кому віддати. А немає, немає кому віддати Віні, Віні накрутив вже все, що міг. Удар, немає голу! Не атакують, не атакують, а потім зближаються. Савенко пробиває він знову. Тепер Кримковий, Кримковий шукає, щоб зробити Кримковий, Кримковий, Кримковий прибрав майже всіх, Кримковий, Кримковий, він з м'ячем залишається. Не забиває, не забиває. Зварич, є простріл і вилітає м'яч за межі майданчика. На цьому тепер, друзі, точно поєдинок завершений. один один. Нічия у нашій зустрічі.
Олександр Анатолійович, головний тренер Атлетик Футзал. Е, Знаєте, напевно, всі подумали перед грою, що нічия для Атлетик буде за щастя сьогодні. Але чи у вас зараз складається таке враження, що ви більше втратили навіть, ніж здобули сьогодні?
Ну, не знаю, хто як думав, ми налаштовуємося завжди на перемогу, а там гра покаже, хто де, на якому світі. Ну, я думаю, гра глядачам понравилась. Багато моментів. Хлопці наші молодці, я їм подякував за гру. Мабуть, нічийний рахунок він і по грі, і по накалу, і по градусу. Моментів було багато. У нас в першому таймі треба реалізовувати, щоб перемагати. Ну, десь будемо працювати над реалізацією. А так дуже гарна гра, думаю, глядачам сподобалось. Ну, другий тайм був за Київфутзалом, десь ми підсіли на своїй половині, десь в обороні, в захисті працювали, терпіли. Але були моменти, вибігали в контратаку, десь могли і ми реалізувати щось. Ну так, дуже гарна гра, думаю, футзал від цього виграв. Ми будемо працювати далі.
В перші хвилин десять склалось таке враження, що ви просто перебігуєте суперника за рахунок е, того, що краще фізично готові. За цей місяць, що ви робили з хлопцями, чим ви їх годували, скажімо так?
Ну, велика перерва була на матчі збірної. З ігрового тонусу десь випали, але ми працювали, готувалися ретельно до Київ футзалу. Ми грали з ними товариські ігри в предсезонці. Знали, на кого виходимо, з ким граємо. І фізично працювали над фізпідготовкою. Да. Ну, дай Бог, що я кажу, що десь якийсь ігровий тонус втрачений був за цей місяць. Ну, як бачимо, хлопці витримали. Хоча грали в дві четвірки, такий градус. Я думаю, що нормально підготувалися, будемо далі працювати. Треба готуватися вже на наступну гру з Авалоном вдома. Все попереду, є що розбирати, аналізувати. Своїм хлопцям дякую, вболівальникам нашим дякую, приїхали з Дніпра, вболівали за нас. У нас така дружна атмосфера і ще раз велике дякую, я ж кажу, хто причетний до нашого клубу, хто живе цим. Я думаю, для них хлопці працюють, стараються, щоб гра наша радувала вболівальників.
Ну, і думаю, вже можна говорити про те, що ви стаєте таким міцним горішком для грандів. О, з хітом чотири три матч, який теж всіх вразив, і якби це те, за що люблять футзал люди. Сьогодні один один відібрали очки в другої команди. Ну, якось все-таки по-іншому налаштовується команда на такі ігри, правильно?
Ну, да, це лідери футзалу українського. Ми, ми на всі ігри налаштовуємося на перемогу і вивчаємо суперника, придивляємося. Ці ігри дають багато інформації, як розвиватися далі. І хлопцям, я думаю, це теж стимул такий, що грати проти бразильців, чувствую, ну, відчувати впевненість в своїх діях, що ми на правильному шляху, йде розвиток. Ну, ми повинні допомогти хлопцям в їх становленні, розвивати їх якість, десь вибирати помилки якісь, розвиватися. Я думаю, що для нас кожна команда, ми на кожну команду налаштовуємося. І перемога, вона і є перемога. А про таких, таких команд завжди грати приємно.
Сразу якось і впевненість з'являється, да, і в своїх силах, і що ми, не хочу повторюватись, да, на правильному шляху.
Тарас Олександрович, головний тренер Київ Футзал. Сьогодні ваша команда вперше втратила очки в цьому сезоні. І одразу таке питання, бо всі помітили, що у складі не вистачало кількох бразильських гравців, Кайо, Кайке. Вони дивилися за грою з трибун, дуже переживали за команду, але ну, цікава все ж таки причина їхньої відсутності сьогодні.
Ну, в них мікротравми, тому ми, в цьому ми дали їм можливість відновитися. Ну, так.
Зрозумів, тоді перейдемо до перипетій матчу. Знаєте, іноді якийсь окремий виконавець може стати не з тої ноги, і в нього не йде гра. Але сьогодні виникло таке враження, що у всієї команди така ситуація, і тільки вже після пропущеного голу, який став таким холодним душем, набрав трішки взагалі гру свою змінили.
Ну, дещо відозмінилися четвірки, і, скажімо так, взаєморозуміння не таке було у хлопців, як завжди. Але це не знімає з нас відповідальності, тому що кожен виходить на матч незалежно від того, які четвірки, які, е, з ким взаємодіє на, на майданчику, він повинен е, на сто відсотків віддаватись грі і показувати свої індивідуальні якості. На жаль, на початку матчу ми не зовсім, скажімо так, зробили те, що від нас вимагалось. Але другий тайм, я вважаю, ми зіграли добре. Ну, але трохи не пощастило, ми не забили. Так.
Цього сезону ви вже зіграли з різними командами, там позаду Сокіл, Ураган, Любарт, сьогодні Атлетик Футзал. От якщо навіть не брати те, що ну, якби втрата очок, просто от по грі, це, напевно, найбільше випробування було для вас.
Ну, ми грали з цією командою і товариські зустрічі контрольні. Це добра, ну, гарна команда, молода, дуже е, швидкісна, яка нав'язує боротьбу, і з ними не просто грати. І сьогодні, сьогодні ви бачили, що вони під кожний м'яч і стелились, да, не давали пробивати. Молодці хлопці, дуже гарно, дякую їм за гру, дуже гарна гра була.
Владислав Завертаний, Універсал, Київ Футзал. Вітаємо тебе з поверненням уже в Betking Екстралігу, тому що до цього було кілька матчів у першій лізі, але ж Екстраліга зовсім інший рівень інтенсивності, єдиноборств. Як взагалі відчуваєш цю травмовану ногу, яка, над якою довгий час ти працював над відновленням?
Е, Та зараз все добре. Коли починав е, тільки е, тренуватися з командою на зборах, е, відчував певний дискомфорт, але з часом е, він проходив, проходив, е, через біль я тренувався, е, тому зараз е, набираю, так сказати, форму через е, ігри, через ігри з другою командою, е, через такі зараз ігри дуже гарні, інтенсивні. Е, А так, е, з ногою все добре. Слава Богу, відновився.